Зараз буде дуже цікавий огляд найбільшого авторинку в Україні. Чому? Тому що йдемо, розглянемо сьогодні такі сімейні автівки, мінівенчики, як Renault Scenic. Другий, третій, четвертий будемо розглядати всі. Все, що буду бачити, буду вам показувати, які ціни, що взагалі авторинок пропонує вам до покупки, що по пробігах. Загалом йдемо робити огляд. Ви не забувайте за лайк і підписку. Не забувайте, якщо потрібно знайти, перевірити, доставити вам автівку, займаємося автопідбором. Наші контакти є в описі під відео. Щось цікаве, телефонуйте, консультуємо та шукаємо вам хорошу автівку. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по сімейних автівках, таких як Renault Scenic, пропонує найбільший авторинок. Перший екземпляр, який ми зустрічаємо, ось такий яркий бордовий, да він у нас ще й не простий, а він у нас в X моді такий цікавий, легкосплавний диск у нас присутній, лінза присутня, туманна фара присутня. Бачимо по ньому у нас обвісик X-модовський. По характеристиках це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят заявляють пробігу, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує він на старті. Релінг є, безключовий є по всіх дверях, по салону. X-модовський у нас салончик, шестиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, двохзонна кліма, вибір режиму руху, навігація присутня. Ось так. Задній ряд сидінь трішки підтонований. Шторка є, форкоп є, парктроник зад також у нас присутній. Гарно виглядає в такому яркому кольорі. десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує, двісті п'ятдесят пробігу, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий золотистий екземпляр. Він у нас бензиновий. Показую, також є туманка, є в нас легкосплавний диск з літньою гумою, є безключовий без релінга, двісті тридцять один пробігу, сім сімсот, оригінальний пробіг, два ключа, вказує власник, один і шість бензин у нас без ключ є по салону. Комбінована тканина, шестиступка, круїз, електростоянкова навігація є, повний склопакет є, автосвітло присутнє, шторки позаду відразу бачимо. В багажнику також присутнє, форкоп присутній, ось такий екземпляр. Так, сонце гарно на нього падає, гарно переливається. сім сімсот вартує, двісті тридцять один пробіг, один і шість бензин. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо відразу три екземпляра в ряд, дорестовий короткий, два рестових довгих. Розглядаємо всі три, починаємо з дорестового і короткого. Сірий колір, є туманка, проста оптика. Є в нас легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках один і шість газ, бензин з газом, двісті пробіг, ручна механіка, вісім чотириста дев'яносто дев'ять вартує, дев'ятий рік. Є складання, є безключовий доступ по салону. Шкіряне кермо, шестиступка механіка в нас, повний склопакет присутній, автосвітло присутнє, навігація присутня, круїз є. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь, шторка в багажнику у нас є, є парктроник зад присутній, форкоп, ось такий екземпляр, газ, бензин. вісім чотириста дев'яносто дев'ять, двісті в ньому заявляють пробіг. Відразу не виключаємося, йдемо по наступному. Так, це в нас рестовий, довгий, є лінза, є туманка, простий у нас нелегкосплавний диск, є літня гума. По характеристиках тринадцятий рік, двісті двадцять п'ять, один і п'ять дизель, в рідній фарбі пригнаний з Бельгії, вказує продавець, десять триста п'ятдесят, без релінга. Безключового в нас немає. Комбінована тканина, п'ятиступка, шкіряне кермо, навігація, електростоянковий круїз присутній, повний склопакет, автосвітло, все в нас є. Задній ряд сидінь, шторка є, парктроник зад, без форкопа. Він у нас ось такий чорний екземпляр за вартістю десять триста п'ятдесят. І стоїть, бачимо, у нас аналог, але він у нас в босе. Також показую, лінза, є омивач, є туманка. Є босешний у нас легкосплавний диск, літня гума. Шилдочки бачимо. По характеристиках дванадцятий рік. В автоматі він у нас один і п'ять, двісті дванадцять пробіг, одинадцять тисяч вартує на старті. Чорні дзеркала, без ключ, панорама з люком присутня. Комбінована шкіра тканина, автомат, електростоянковий круїз, навігація двохзонна, кліма є. Повний склопакет також присутній. Шторки бачимо позаду. Форкоп, парктроник зад також у нас присутній, без камери заднього вигляду. Ось таких три екземпляра в ряд ми зустріли. Один короткий екземпляр в рестайлінгу, показую також легкосплавний диск у нас присутній, зимова гума є, лінза, парктроник присутній, туманка присутня. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті два пробігу, рідна фарба, стан нового авто, пригнаний з Бельгії, вказує продавець, десять триста п'ятдесят. Без релінга, без ключового доступу у нас немає. Комбінована тканина, шестиступка, навігація, двохзонна кліма, шкіряне кермо, автосвітло є, повний склопакет є. Задній ряд сидінь, шторку бачимо.
Парктроник позаду також у нас присутній. Без форкопу. Ось такий сіренький екземпляр. десять триста п'ятдесят вартує на старті. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Він у нас довгий, показую, він у нас в Bose. Лінза, парктроник, противотуманна фара, сірий гарний легкосплавний диск. Всесезонна гума, шилдочки Bose бачимо, є складання, є безключовий по характеристиках. дванадцятий рік, один і шість у нас дизель, двісті шістдесят заявляють пробігу, дев'ять триста п'ятдесят, і він у нас, бачимо, семимісний. Показую, комбінований салон присутній, повний склопакет, шкіряне кермо, круїз, навігація, шестиступка механіка, все присутнє. Задній ряд сидінь, шторки є. Ремені бачимо, два додаткових місця є, шторка в багажнику також присутня. Парктроник, форкоп, камера заднього вигляду. Ось така цікава комплектація, босешна дев'ять триста п'ятдесят, не один і п'ять, один і шість, двісті шістдесят пробігу. Пішли шукати наступний. Ще один сіренький рестовий довгий екземпляр. Показую, також є в нас релінг поверху, відразу бачимо, пригнаний він із Франції, є лінза, є босешний у нас диск, комплектація, бачимо шилдочки Bose, є парктроник, є противотуманна фара. По характеристиках шістнадцятий рік, один і шість, двісті п'ятдесят пробігу, одинадцять тисяч вартує. Чорні дзеркала без ключ повністю по всіх дверях. Гарний у нас комбінований салон, шестиступка механіка, навігація, круїз, повний склопакет, шкіряне кермо, все присутнє. Автосвітло є, задній ряд сидінь, виглядає прям гарно. Шторка, два додаткових місця у нас присутні, форкоп присутній, камера заднього вигляду, парктроник зад також у нас присутні. Ось такий екземпляр, двісті п'ятдесят пробіг, одинадцять тисяч вартує, шістнадцятий рік, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще один екземпляр третього покоління, що сьогодні третє покоління нам і зустрічається. Він у нас один і шість бензиновий, показую, легкосплавний гарний диск у нас присутній. Зимова гума є, туманка, проста оптика без парктроника. По характеристиках дев'ятий рік, один і шість, двісті сорок вісім пробігу, і він у нас з газом. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Прям ціна халявна на нього, я б сказав би. Є безключовий доступ, комбінована тканина, він у нас в шестиступці. Газ бачимо, електростоянковий, навігація, шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, все є. Є шторки, задній ряд сидінь, є шторка в нас у багажнику, є форкоп зад, Ось такий екземпляр. Дуже халявна ціна, ну але відразу видно, є по ньому деякі моменти. Царапини, сколи і так далі. В таку ціну, звісно, воно буде. Дев'ятий рік, один і шість ем пе і, двісті сорок вісім пробігу. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще два екземпляра в ряд. Четверте покоління, третє покоління. Ідемо, пройдемося по обом. Так, четвертому поколінню бачимо лед Provision оптика, парктроник туманка, парктроник триста шістдесят, легкосплавний, гарний диск, але в нас стоїть зимова гума. По характеристиках це в нас двадцятий рік, один і сім дизель, семимісний, Bose п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вартує двісті двадцять один пробіг. Складання, безключовий доступ, все присутнє. Комбінований салон, виглядає гарно, максимальна в нас навігація, механіка шестиступка, електростоянковий круїз, шкіряне кермо, повний склопакет, все присутнє. Задній ряд сидінь є шторка, він у нас без панорами, він у нас семимісний, шторка в багажнику також є, є парктроник триста шістдесят зад, є камера заднього вигляду, без форкопу. Ось такий екземпляр четвертого покоління, шістнадцять тисяч вартує, двісті двадцять одну заявляють в нас пробіг. І відразу не виключаємося, так же ж само йдемо по третьому. Бачимо, пригнаний він у нас із Франції. Туманка є, простий у нас нелегкосплавний диск, проста у нас оптика. Ціна у нас шість, сім шістсот, десятий рік, один і п'ять, двісті двадцять вісім заявляють пробігу. Так, безключового немає. Проста у нас тканина, шестиступка, просте нешкіряне кермо, повний склопакет є, електростоянкове, двохзонна кліма є. Така сама базова комплектація, скажімо так. Задній ряд сидінь, шторки позаду у нас немає, без парктроника. Ну, але ж є у нас ціна, скажімо так, сім шістсот, двісті двадцять вісім пробіг, десятий рік, один і п'ять дизель. Такі два екземпляри зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один біленький босешний рестайлінговий екземпляр, також показую. Лінза без парктроника є в нас туманка, є релінг поверху, чорні дзеркала, гарний легкосплавний диск з літньою гумою, безключовий доступ у нас повністю по всіх дверях. По характеристиках чотирнадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, одинадцять чотириста вартує. Бачимо, є виписка, підтвердження у нас якесь. Так, релінг казав. Комбінований гарний салон, шкіряне кермо присутнє, шестиступка, навігація, електростоянковий круїз, повний склопакет, все у нас як в Bose. Шторки позаду є. В багажнику також бачимо. Форкоп, парктроник зад.
Без камери заднього вигляду, ось такий ще біленький екземпляр зустріли, одинадцять чотириста, двісті чотирнадцять пробігу, чотирнадцятий рік. Пішли шукати наступний. Нарешті трапляється нам екземпляр другого покоління. Десь немає їх на ринку, не, не розумію, певне, люди перестали їх купувати. Але показую я такі сіренькі. У нас є лінзована оптика, що дуже хорошо. Є туманка, бачимо, хтось собі поставив доповнення по світлу. Простий у нас нелегкосплавний диск, без релінга. По характеристиках восьмий рік, двісті тридцять пробіг, один і шість бензин, п'ять вісімсот. Так, без ключового немає. Тканина, шестиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, електростоянковий, кондиціонер присутній. Задній ряд сидінь. Шторка є в багажнику. Є у нас парктроник зад, присутній у нас форкоп. Ось такий сіренький екземпляр другого покоління в бензині, восьмий рік, п'ять вісімсот вартує. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий сіренький екземпляр, четверте покоління, показую його вам. Комбінований сірий чорний дах у нас, пригнаний він у нас із Франції. Є парктроник, є туманка, є лінзована у нас оптика. По характеристиках. дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, дев'яносто шість тисяч заявляють пробігу в автоматі, сімнадцять дев'ятсот вартує. Складання є, безключовий є, комбінована тканина, повний склопакет присутній, шкіряне кермо, тримання полос у нас присутнє, автомат електростоянковий, не максимальна у нас середня навігація, підтонований позаду, семимісний, бачимо два сидіння позаду, парктроник зад, без камери, без форкопа. Ось такий екземпляр в четвертому поколінні зустріли. В автоматі дев'яносто шість тисяч пробігу, сімнадцять дев'ятсот вартує на старті. Пару екземплярів по Renault Scenic вам показав. Є такі автівки, в більшості щось нам траплялися треті екземпляри, другі практично з авторинку пропали, четверті також одиницями трапляються. Але це питання часу. Будуть і ті, і ті, скажімо так. Хороша автівка, хороша автівка, хороший кузов, хороший двигуна, бензинові, дизельні. Єдине, я би, мабуть, не брав собі один і чотири, один і два бензин. А якщо розглядав би, то з пробігом там не вище, ніж сто п'ятдесят тисяч, щоб ще трішки поїздити і не вкладати туди багато коштів. Є такі автівки, в кого цікавить, можемо вам знайти, перевірити за потреби, так же ж само вам автівку доставити під дім, контакти наші знизу, телефон.